Солнышко, давай! Я тебя люблю! Давай, мой сыночек, давай! Чуть-чуть осталось, маленечко, маленечко! Давай, давай, молодец, умничка!
Можно на секундочку отвлечь вас? Кто это такой? Это ваш родственник, сын?
Я вообще его не знаю.
8 місяців тому почався тренд на Move To Earn, тобто ходи і заробляй. Ці проекти дуже почали набирати хайпу, особливо такі проекти, як STEPN, де ви могли купити кросівки та за 10 днів їх відбити. Багато блогерів купляли ці кросівки та показували свої прибутки. Але було зрозуміло, що ця лавочка колись закриється, тому що це піраміда. Так і сталося, лавочку прикрили, і люди, які залітали з самого початку, заробили. А ті, хто залітали вже потім, залишилися ні з чим. Я, до речі, не взяв ні одного кросівка, тому що знав, що це піраміда. І якраз в цей час почали виходити безкоштовні проекти, які давали свої токени за ходьбу. І серед всієї цієї купи проєктів мені сподобався лише один проект, і це проект від розробників SweatCoin. Давайте я вам зараз розкажу, що це за проект та чим він платить. Ви скачуєте програму SweatCoin і вам показують, як правильно ходити.
Щоб люди засвоїли, як вони ходять.
Трішки не так. Ви скачуєте програму SweatCoin, вам розказують, що робити, щоб почати заробляти токени Sweat, і після того, як ви зрозуміли, починаєте кожного дня ходити, а програма автоматично рахує кількість шагів. Це якщо казати коротко. Якщо повністю розбирати SweatCoin, то там платять один токен світу за 1000 кроків. Коли я скачав цей додаток, то ніякого токена на біржі й в поміні не було. Але що мене й заціпило в проєкті, так це те, що їх підтримали світові компанії. У них в додатку є свій міні-магазин, де ви можете купити щось на 50 або навіть 100% дешевше та заплатити за них світкоїнами. І ось недавно к кінцю літа токен Sweat вийшов на біржу Bybit. І в перший день токен показав хороший ріст до 10 центів за штуку, але потім почав стрімко падати і втратив майже 80% від своєї максимальної суми. І зараз торгується в районі 0,019 центів, ну майже 2 центи. В мене їх майже 800 штук, та було б добре скинути їх по вищій ціні, ніж вона зараз. Тому що якщо порахувати і 800 монеток Sweat перевести на біржу та продати їх по риночній ціні, а іменно по 0,019 центів, то вийде приблизно 15 доларів. Звісно, це гарний результат за те, що я нічого не робив, а тільки ходив, і телефон це записував. Але хотілося хоча б так доларів 50 витягнути з проекту. Та все ж таки я почекаю ще виводити гроші та притримаю їх. Тому що я впевнений, що в проекті є перспектива розвиватися. Та ще й коли біток полетить на 100 тисяч, то і SweatCoin за ним також полетить. Всі подробиці, що я буду робити з світкоїнами, ви можете побачити у мене в Телеграмі та Instagram. Всі посилання на джерела ви зможете знайти у мене на каналі. В розділі про канал. Це останній розділ. Ну що ж, з вами був головний бізнесмен країни Іван. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Скоро побачимося.